Всім привіт, шановні глядачі! Ви на каналі UKRunQuest. І ми продовжуємо стисле проходження Resident Evil чотири або ж Оселя зла чотири. Що ж, коротенько, в попередній серії ми разом з кучерявим сеньором вирушили на пошуки виходу з підземних ущелин, де відбувалось зародження єретиків та мухозаврів. Спочатку нам довелось знайти та закласти динаміт для того, щоб прочистити нам прохід у шахті. Далі, по традиції для повного розуміння наступної сцени, роблю вставку з попередньої серії. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я тобі скажу по секрету, нас там не може очікувати щось хороше. Це стовідсотково, ну ти глянь. Він теж присів. Давай помолимося Богу перед тим, як ми туди підемо.
Отче наш, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Все, пішли. Боже, Боже, рятуй нашу душу. Спаси нас від диявола і всіх сук, які тут будуть.
After you, I insist.
Після вас, я наполягаю.
Such a gentleman.
Який джентльмен. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пірат вернувся. О, орки наступають. Отпустіть. Ой, ти да, да, ти свого люгера там щось робиш, бля. Можеш пташок хіба що ним вистрілювати. Луїса, стережись. Їх двоє, та ну нафіг. Приготувавши шашлик із орчатини, на мангалі ми з Луїсом вирішили розважитись та почали перегони з єретиками на вагонетках. Незважаючи ні на що, як і очікувалось, ми перемогли в перегонах. З того, що не очікувалось, різко закінчилась асфальтна дорога, ручний тормоз залишився в руках у кучерявого, і далі ми просто епічно вижили. Потім ми нарвались на невелику купу мухозаврів. Тим часом Луїс заявив, що його патлата зачіска та паскудний іспанський акцент не створений для боїв з комахами. Тому зачекав, поки ми розчистимо йому дорогу. Потрапивши в ліфт, ми піднялись до невідомої локації, Луїс вибіг, що є сил, та вдихнув повітря. На перший погляд, повітря, мабуть, все ж було не свіжим. Але поглянувши з другого боку, ніж в спині, в принципі, пояснював все, крім питання, якого патлатого хріна тут відбувається. Далі майор генерал-лейтенант капрал командувач загробних військ монахів-єретиків чітко пояснив свою позицію у цій двіжухі, за що один раз поплатився спочатку вертухою від Леона, а потім кулею від Луїса. Не очікуючи такого повороту подій, поклонник володаря Седлера втік в невідомому напрямку, а ми підкурили останню сигарету для помираючого друга Луїса. Що ж, це все, що було в попередній серії, ну а тепер продовжуємо проходження.
You were a fine knight, Don Quixote.
Ти був гарним лицарем, Дон Кіхоте. Да. Печаль, грусть нас бере. Тобі це так не минеться, Краузере. Так. Дістатись поверхні. Так, а де ти, ходячий ВДВшник? Поклоніст володаря Седлера. Засав, да? Засав. Опа. А да.
Leon, there's only time to say this once, so listen up.
Леоне, двічі я не повторюватиму.
They took your friend to the top of the clock tower.
Тож слухай, твою подругу забрали на верхівку годинної вежі, поквапся і встигнеш туди до того, як вона стане однією з
If you hurry, you might get there before she turns into one of them.
Ah, so you aren't heartless after all.
них. О, ти все-таки не безсердечна.
I guess I should be thankful.
Мабуть, варто тобі подякувати?
Yeah, you should.
Так, варто. Як завжди, ця бивша, як позвоне, все настроєння мені спортила, тварь. Сучка, щоб тебе тріпер схватив. Так, <clears throat> на чому ми, бляха, зупинилися? Кожну божу серію я говорю про те, як мені треба купити ракетницю, як вона мені сильно потрібна. Які знайомі ворота? Е, як вона мені сильно потрібна, ви просто не вгадаєте, що я тільки що зробив. Правильно ви вгадали. Я тільки що потратив всі гроші на бог зна яку хрінь. Взагалі не нужно. Я просто взяв і покращив собі <coughs> автомат. Майо. А ми куди? Може я зря сів, там вернуться можна було.
Tower.
Ось і годинникова вежа.
Hang in there, Ashley.
Тримайся, Ешлі. Блін, неужто це буде кінець? Я ще фіналу не хочу. <laughs> Я б ще десь... Ха! Я б ще десять серій записав би. Мені тут подобається. Ой-ой-ой. Ешлі, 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 Ешлі. Держись. Держись, Ешлі, ми вже за тобою скучили. За твоїми діалогами і непонятними поступками дебільними. Це що, рицар такий здоровий? Я представляю, який в нього пісюн. О, які люди!
You are nothing if not unyielding, Kennedy.
Пане Кеннеді, ви сама непохитність. Взагалі-то ви сама непохитність, ну ладно.
However, I'm afraid the Expel this intruder!
Утім, боюсь, що все закінчується тут. Витурити порушника. Куди витурити?
Shit.
Ага, ладно. Ви впевнені, що у вас вийде? Я сьогодні супер підготовлений. Давайте! У мене хороший настрій, ще поки ніхто його не спортив. <coughs> Та що це таке? Ви що, заразні якісь, що я кашлять почав? Уйди. Так, перезарядка. Задня точка відчуває, що зараз почнеться треш. Ой, закрито. Ой-ой-ой, куда ти? Як, як пройти? Подождіть, нам треба пройти. А він виключається в моменті чи ні? Да, він виключається. Та, бистріш, бистріш, бистріш! Леон! Куда ти сходу? Я ще не підготовився. Сука. На. Згинь! З очей моїх.
А, воно в моменті переключилось далі. Він же туди не додував своїм вогняним диханням. Спроба номер два, дубль два. Так, де цей дракон? Включайся. А, я предугадав твої дії. Тут просто не зупиняємось, не зупиняємося. Ой-ой-ой, блядь. Куда? Куда, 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 куда нам сюди? Сховались. Ми в хатці. Бррррррр. Зря, зря. Я зря сюди пішов. Я попав тобі прям в мордяку, сука ти. Ще один. Та якого б ти б дідька лізеш сюди? Я тебе зараз в вогонь спихну туди, блядь, до побачення. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ай, табло. Оп. Що буде? Поняв? Поняв, прийняв, поняв. Так як? Бля, я не можу його бігти, воно котиться, я не можу. А куди, а що? А він що, ідіот по своїх кидать, чи що? Блядь, до побачення. Охренеть і не встать. Остерігайте залізних куль. Як я можу остерігти залізних куль? Блядь. Та що це таке? Я в такому хорошому настрої зайшов в цю ігру. Що це почалося опять? Нет. <laughs> Знаєте, що треба взяти в руки? Треба взяти в руки рушницю. І роз'їбашить їхні, сука, єбальники, блядь. Ой. Ну тут так вийшло, я не хотів. Та диви, ну як так, блядь, вони, сука. Я хочу пройти, блядь, ти не бачиш? Я хочу пройти, сука, блядь, косу сховай свою. Дебіле, блядь. Ну він замахнувся, зараз дасть мені, вибачте, тріндюлей. На. Спокійно. От знаєте, в чому проблема? В тому, що я, блядь, неспокійно його, сука, проходжу, як тут можна спокійно пройти? У мене за секунду просто починають всі нападати. Так, нормально. Все добре. На, не догнав. Не догнав, не догнав. Здоров'я. О, знайшли ми. А, скуда, блін, ці шарики котяться. Це ти винен? Це ти винен. Я бачу. Нате. <laughs> О-ля-ля, давай, давай. То я можу ще запустити, якщо хочете. Ви підходьте, ви підходьте. Я тепер розумію цього чувака, наскільки приємно йому тут стоять було. А тепер можна повертатися назад. Чи нам спригнуть треба? А, ні, нам треба по драбинки. Боже, я вже так накричався і накашлявся, мене <coughs> голосові зв'язки трохи перхотять. Максимально багато емоцій на одній локації. Як піднятися наверх? Чик.
Бля, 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 бля. Ні-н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 і, швидше перезаряджайся, не стій, не стій, не стій. Шамани, шамани, їм треба сразу мінусувати. Дуже добре, що ми встигли його кокнуть. Ой! Ой! Ліфт? Що? Який ліфт? Що ти несеш? Підстав, типа, чи що? Та йо-моє! Треба скинути баласт. Надо єретиків поскидати, чи до чого ти це... Блядь, так а як я можу цей баласт скидати? Вони тут безкінечні. Перезарядка, швидше, швидше, швидше. Треба тепер чекати, скуда вони пригають. Я тебе сюди не запрошував. Тут тільки одному можна кататися, зайнято. Вниз, ниряй, в чергу. Ну що, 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 скуда? Звідки буде наступ? Покажіть мені. Ну да, ну да, ну да. Ну, ну да, ще один, давайте. Десятьох ще, блядь, заплигніть сюди. Блядь, бляха, муха, ну ні, на, ні, ну на, на, борода. Мені не надо шаманів. Здох. От бажаю тобі здоров'я. Лягай спадки. Все, приїхали. Слава Богу. Лучше пішки ходить, я вам так скажу. Йо, який тут гарний вид. О, ми вже на вежі. Еш. Я ще довго тебе шукати буду. Стільки можна. Ой-ой-ой, ненадійна конструкція. Я пішов. Чого вона сипеться, блін? Швидко, швидко, швидко. Ой. В смислі? А чого він оре? Не поняв. Що це тільки що було? Він просто злякався і впав, чи він підсковзнувся, я не поняв. А, нам треба ще подивитися тут. Так, ворота раз. Що нам дає? Нічого не дає. Ну, єретики йдуть, іде цей... Містер Кеннеді. Ешлі. Ага. Боже, її таскають, блін, туди-сюди. То на плечах ведуть, то по під руки. От сучий син. Так. <clears throat> Я не знаю, чого він впав попередній раз. Можливо, тут треба спокійно йти. Не бігти. Чіп. Стоять. Спокійно, спокійно. О, біжим. Так, торговцю. Ти знаєш, добре, знаєш, знаєш. Блін, чого так мало торговець продає аптечок і ресурсів? Нам постійно не вистачає нормально патронів. Дивіться, я тупо з пістолета вас уб'ю всіх. Лохи. Може, хоч попаде хтось? Да. А для чого ми сюди вилізли? Мабуть, для того, щоб убити трьох єретиків і спокійно зараз пройти. Правильно? Правильно. Ще б я був неправий. Так. Потаскана де моя, давайте вже.
And so, I have delivered the girl to you as promised.
Отож, я привів тобі дівчину, як і обіцяв.
Do tell our Lord to not forget the loyalty of his servant, Ramon.
Перекажи володарю, щоб не забував про відданість його слуги Рамона.
Залиш дівчинку. Вона моя. Ешлі! Леоне! Ле... Не так. Леоне!
Such a fool, Mister Kennedy.
Який же ви дурень, пане Кеннеді?
You have been bestowed with Lord Saddler's
Одержати милість володаря Седлера і все одно не... Забагато базікаєш. Ну, наконець-то я дождався. Ждав, ждав.
civilized mongrel.
Вульгарний, безкультурний. Покруч. Ну він же не здохне, це ж бос, це ж бос. Його не могли показувати десять серій підряд чи скільки. А потім просто з одного удару в голову можна його вбити, це було б тупо. Дозволь покажу тобі силу, яку мені подарував господар. Силу Бога. Сцена готова до фінальної дії. Йо. Фу, блін. Це явно не від Бога в тебе. Грьобані єретики. Ну, тепер іще один бос, да? Я давно мріяв тебе вбити. Пане Кеннеді, е, тож дуже не захоплюйтесь. Ваш найбільший виступ закінчився. Нє, ми... мій виступ тільки почався, падло. Я ж з тобою так ні разу й не... Не поняв. Що це мене обпікає тут? Танцюй або помри, вибір за тобою. Тобі личить і те, і те. Ага-га. Коне боніто, клуб боніто. Розкішно танцюєш, болеро. Да, покраще за тебе, як мінімум. Дідько, не вистачає тільки бляха аптечки. Щось не гаразд, вистава ще почалася. Вистава почалась, а я вже здох. Мені вельми сподобався ваш третьосортний виступ, пане Кеннеді. Щось я не особо й супротивлявся, якщо чесно. Використовуйте оточення, щоб укриватись від рамонових кислотних нападів. Дякую вам, о вельмишановні боси. О вельмишановні єретики, що в мене, блядь, немає патронів на вас. Подождіть, так треба за ним спостерігати постійно, щоб він кислотою по мені не пуляв. Я думав, що це... Коротше, я не думав, що це він викидує кислоту на підлогу. Я думав, що вона вже була до цього тут. А тепер переходимо до незвичного ритму. Тан-дан-дан. Та-та-та-та-та. Ух ти, йоп. На-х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 а. Смішно, сука. На. І ще разок. І ще разок. І ще раз. І ще два. Ще чуть-чуть. А тепер ножом. На в око тобі. Ой-ой-ой, як хорошо. Нікчемний хробак. Проклинаю тебе. Проклинаю, проклинаю. Добирайте слова, мій пане. Що про вас подумають люди? Тебе чекає смерть. Повільна, болісна смерть. Умри, умри, умри. Щоб ти понімав, я даже не спостерігаю за тобою, я просто патрони ходжу собираю, наскільки ти додік. Ой, ой, хорошо прилетіло. Нє-нє-нє. Буде стрілять.
Не стріляй. Чому ти втікаєш, шалудливий пес? Хробак. Ну ти більш на хробака схожий. Наволоч, докучлива наволоч. Блін, з твоїми габаритами таких леонів десять можна спокійно за двадцять секунд убити. Не попав. Спочатку твій ніс, далі вуха, потім нігті, губи, а очі залишу наостанок. У, це ти таке їсиш? Вип'ю кров з кожної порожнини твого тіла до останньої краплі. О, чекаю, не дочекаюсь. А як з такого маленького карлика могло створитись таке велике чудовище? Ще й ригає кислотою. Ти що, на уроках хімії сульфатної кислоти напився? О, заболіло? Тобі боляче, страшно? Чому ти на... так на мене дивишся? На мене, Романа Салазара. Ти теж так? Адже так, я знаю. Що ти знаєш? Що ти знаєш? Подивись на себе, ти нічого не знаєш. Ти тільки... А... А... Ха-ха, можу визнати, пане Кеннеді. У ньому так багато сторін. Я просто не розумію. Я просто хочу убити його.
And so, I have delivered the girl.
Чому я настільки злий, блядь? Ти можеш підійти до мене і постоять на місці. Зараз, зараз я перезаряджуся, почекай. Перезарядка, перезарядка. Перезарядка! Перезарядка! Та як? Ну я швидше вистрілив, він не може в той час, коли я вистрелюю, вистрелювати по мені. Боже, як було тупо це, тільки що сказано. Зараз вистріли. Блін, а як він... Ну ні. Господи, ти не повіриш, як же я хочу тебе дуже сильно наказати, дуже сильно. У мене прям уже стан непереборної сили, знаєш? Я вже в стані ефекту, я хочу тебе виїб... вибить всі з тебе соки, які можна. Зря. Ой, який же я молодець, що я підійшов. Якщо все буде спочатку, я просто удаляю зараз цю гру. Твою мать. О, володарю Седлер, дай мені сил, будь ласка, щоб я убив цього нікчемного Салазара. Якого хрена він... Ну він вроді і не сильний, ну і в той же час сильний. Це грьобана кислота з його рота. Ну ти, ну це... О, блядь. Я вообще в шокі. Я вообще в шокі просто. Я б скільки місій міг за цей час пройти, я скільки б локацій міг зайти. Скільки б ворогів я міг перебити.
And so,
Ну грьобаний, кончений Салазар просто які нерви зараз беруть. Будь ласочка, хай це буде останній раз. <laughs> Останній раз для мене? То піздець. Це просто гра. Ну типа, не надо не заморочуватися і читати противника.
and so,
Тут нічого такого немає.
<laughs> Наскільки все погано, що мені гра вже сама пропонує, щоб я змінив е, настройки по, по сложності, типу, ігри. Це піздець. Ви знаєте, я думаю, що довбаний Рамон скоріше вмре від старості, а не від того, що я вб'ю його. Що ще тупо, ну якого хрена бій починається постійно заново? Ну це не така швидка битва, як, ну, як оказалося. Я теж думав, що це буде швидко. Чого не зробити якісь міні-чекпоінти, типа після того, як я в око хоча б раз попадаю? Хоча, бля, на що я жалую? Просто я сильно зациклився на тому, що він якийсь важкий для мене. Та ну, хорош балакай. Не розмовляй взагалі зі мною, ти мені виніс всі нерви сьогодні. Він що, зламався чи що? Йоп твою мать. Ні, я хочу, щоб ти ближче підійшов. Хочу, щоб ближче підійшов, ти чуєш? Це ти не підійшов ні хрена ближче. Блядь, не хватало ще. Патрони, ой, патрони, на, аптечку. Фу, блядь, як патрон, граната. Забув, як називається. Я не знаю, чого тут не працює ніж. Може, я серйозно зламав його, все. Рамон став безсмертним. Єсть! Єсть! Твою мать, ви не представляєте, який я радий. Я в житті не радувався тому, що вмре карлик. Я завжди жалів карлика, ну цього карлика я взагалі не жалію. Сука, щоб тобі в аду ще, блядь, пизди давали. Все. Боже мій. Боже, боже. Більша половина серія була просто битва з босом. Це абсурд якийсь. Все, йдемо далі.
Ashley.
Ешлі.
No time to lose.
Не можна гаяти часу. Та бляха, я весь час згаяв, блядь, з тим карликом грьобаним. Капець. Оце Салазари дають, я в шокі.
Krauser.
Краузер поїхав.
Where do you think you're taking her?
Куди це ти її везеш? Знаю, катає на лодці. Ух, блін. А чого його лодка звучить як дізельний трактор?
Запис управительки один. Я підвела вас, мій пане. Я не змогла виконати вашу останню волю і вберегти хлопчика від нечестивого шляху. Я дізналась про лиху вдачу господаря Рамона ще в його дитинстві. Довідався, що одна служниця поза очі називає його хлопчиком-мізинчиком, він викликав її у свої особисті покої, змусивши її стати перед ним навколішки. Рамон витяг з кишені пляшину з сірчаною кислотою та хлюпнув їй в обличчя. Молодий господар задоволено дивився, як служниця корчиться в агонії, а з її обличчя злазить шкіра. Його зловісна посмішка донині переслідує мене в нічних жахіттях. І з плином часу Рамонова підступність лише поглиблювалась, а ті бісові окультисти незабаром зрозуміли, що можуть маніпулювати його вразливою душею. Проклинаю тих дияволів. Вони зробили з господаря Рамона власну маріонетку, але найгірше те, що з його допомогою їм вдалося вивільнити нас, вивільнити Лас Плагас, яких родина Салазарів так довго і важко намагалась стримувати. Володарю Дієго. Дієго? <laughs> Я чогось лідниковий період згадав. Е, будьте впевнені, я піклуватимуся про господаря Рамона до самого кінця. Хай яка доля нас спіткає. Це мій обов'язок і моє покаяння, покаяння, покаяння покай, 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 покай перед вами, адже я вірно служу родині Салазари від самого народження.
Такі були комплекси, да, у цього хлопчика-мізинчика. От за таких закомплексованих хлопчиків страдають прості люди. Чудово!
Won't have to swim after all.
Плисти не доведеться. Як не доведеться? Тут, а лодка... А, ну да, лодка ж ходе, ходе. По океані, вона ж не пливе. Я забув, Леоне, все правильно, ти моряк. Ти шариш.
Ah, damn it.
Looking for something?
Шукаєш щось? Опа. М- мені цікаво, яким чином Ада віддала нам ключ. Ми трошки її відстругали, чи вона сама згідна була? Ага.
You look like you've got something to say.
Здається, ти хочеш щось сказати.
I have something to ask you,
Хочу спитати.
but I don't think I'll get a straight answer.
Але ти навряд чи відповіси прямо. Ну да, ці дівчата вони такі. Особливо короткострижені.
Raccoon City.
Ракун Сіті.
You know, after the incident, the world changed.
Після того випадку світ змінився.
You try to save one person, a hundred others die.
Хочеш врятувати одну людину, гине сотня інших.
I guess I changed too.
Мабуть, я теж змінився.
You!
Ти? Леон С.
Leon S. Kennedy!
Кеннеді?
You haven't changed.
Ти не змінився. Тобі це лише здається.
You just think you have.
Охренеть, куди ми їдемо?
So here's my question.
Тож я питаю. Тож я питаю.
Have you changed, Ada?
Ти змінилась, Адо?
Or are you just trying to use me again?
Чи просто знову хочеш мене використати? Та вони не міняються, ти понімаєш?
What do you think?
Прическа та сама, все, якщо в дівчини, дівчина прическу не поміняла, значить вона не змінюється.
Don't think too hard, handsome.
Багато не думай, красунчику.
See you later.
Нема раді кого мінятися. Вона така ж сама сучка стерва.
The story of my life.
І так завжди. Що, будемо на лодці давати дранчака чи що? Давайте. А, все, ми приїхали. Так, куди нам? Подождіть, я застряв. А, наверх це ще нас. Ох, ніхрена собі тут охорона. Але ж все, все ті самі пацани заражені.
Ashley, there you are.
Ось ти де. Просто тут все більш сучасне, вже кулемети якісь з наводкою стоять. Ще один.
Look at all these busy bees.
Скільки працьовитих бджіл.
Better watch my step if I don't want to get stung.
Треба бути обережним, щоб мене не вжалили. Це що?
Hmm, spotlights.
Прожектори.
Let's avoid those.
Краще їх уникати. Коротше, нам треба уникати прожекторів, нам треба зробити щось із цими дистанційними машинами, тому що вони порвуть нашу жопку на клочки. І, і, і все, і треба просто пройти. Раніше мені страшні були змії хіба що. Ну тепер я боюсь сильно карликів. Суки, оказується. Я не думав, що вони такі ненависні до людей. Ну назвали його хлопчиком-мізинчиком, ну і що такого? Так ні, він давай сразу кислотою плюватися на всіх. Тим більше, що ми ж то й не обзивали його, по суті. Куку. Куку, ти тут? А, Куку пішов.
Ну і добре. Не зря ж тут стелс існує. Ой, довго ми на цьому стелсі тут будемо гулять. Блін, не побачив, як повезло. Бро! Бро! Тихо, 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 тихо. Тихо! Так, нам би якось тепер зістрибнуть, і щоб, бляха, ніяка скотина нас не поб... А воно відключене чи включене? А, я його навпаки, мабуть, включив. Так, а де другий? Не знаю, де другий, пофіг. Нема ножа! Боже, боже, що зробить, що робить, робить, робить? Робить, що, блядь, ножа нема. Блядь, нема ножа. Йо-моє, нема ножа. Що буде з цим кабаном, якщо я на нього лазер направив? А ну? Бу. Давай, біжи, я тебе кастрирую. Трррр. Ой, ой, горю. Ой, горю. Добре, що дощ на дворі. Так, тебе тут ніхто не чекав. Можеш погоріть трохи. Сюди. Та чого ти пхаєшся? Ну дай пройду. Ну де ви? <laughs> А, вони горять. <laughs> Надо бігти, надо бігти. Зайнятий я був тільки що. Ти що, не бачив, що я хотів бігти? Та що це таке, блядь? Ой-ой-ой-ой, кабан. Така, на них лазери вообще не действують. Який смисл відключати і відключати? Е, тьфу. Який смисл їх включати і відключати? А цьому кабану вообще пофіг на все. Я готовий йти далі. Нафіг надо мені ці ваші смерті. Я тут обіжу. О, давайте. А ви давайте. Ви давайте. Ого! Ого, так можна? Біжите чи ні? Біжуть, біжуть, біжуть. Ой, як хорошо, біжіть, біжіть за мною, давай. Блять, куди хрена цим арбалетом? З другої сторони надо обійти. Кабанчик, кабанчик! Е, куди ти заряджаєш свої кульки? Кабаноси. Оп, перепригни. Перепригни! Блядь, ти що, не понімаєш такого слова, чи що? Охренеть, це мені аж кудою треба обійти його. Ні, не лізь. Поняв. Сюди, тепер сюди. Мімо. Так. Ну що тут? Якесь збереження хоч знайдемо уже, ні? Бажано б збереження вже. Уже треба. Я вже хочу збереження. Уже потрібно закінчувати цю, блядь, серію. Куда ти роб... Ти, йо-майо, блін. Чуть не здох за тебе. Патрони. Патрони, твою мать, патрони, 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 двойка. Ні-ні-ні-ні, я хочу жить. Я хочу жить. Та будь ласочка, ну я хочу зберегтися. Ну що? <laughs> Ну чого ви пристали до мене? А, а якщо я на гору піду? Щось буде цікаве. Наприклад, збереження. Ні? Як же мені треба зелену траву? Як же мені треба, щоб зараз арбалетчик не попав по мені? Трава, трава, трава. Пиздець, я держуся просто на грані возможного. Там капець, скільки їх. <laughs> Боже, боже, на кого я похожа? Е, що ж, а на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Блять, ну дайте я запишу на свою промову. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд. А, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до слідуючої серії. Всім пока.